Чайничок свистить, значить, треба пити каву і ловити рибу. Да. Цей дивний чолов'яга озвучив, що у нас відбій тривоги. Приїхали на рибалочку, теж на Буг, Широка Гребля. Приїхали, і воно все в льоду, розклалися, ждем, сонце гріє, а лід не розтає. Так що будемо пробувати ловити сьогодні щось, щось окремо, крім плітки. Чи вийде у нас це, чи не вийде, ми побачимо трохи пізніше. Як кажуть, ваги покажуть.
Да. Там ходив до місного рибачка, ловить, каже, що прокльовується іноді гарний карасик і буває, що лящики попадаються. Плітка, каже, що немає і маленька.
сімнадцяте листопада, і подивимося, чи, чи ловиться щось на фідер чи сімнадцятого листопада з серйозної нормальної риби. Вот.
Так що все, не переключайтесь, підписуйтесь на канал. Зараз вам покажемо наш корм і покажемо по наживцях. Ну, все якби стандартно, але так, для, навіть для себе, <laughs> для фіксації.
Да. Корм, да, дуже стандартно. От, по корму у нас мішалися з вечора, бо ви самі розумієте, зараз пора така, що холодно і корм п'є дуже довго, нудно і неінтересно. По корму у нас flagman Grand Black Bream. Дві пачки, це у нас корму буде на двох. І Big Roach and Bream. От, по корму він у нас такий трохи сипучий. На чотири пачки дали один і вісім літра води, три зволоження, от як то кажуть, на руку. Бачимо, тут навіть кукурузка якась ціла, чи це пшеничка. Який сенс з нею тут непонятно, ну це таке.
А як по запаху, що там більше?
По запаху дуже цікаво все вийшло. У нас тут це кориця, точніше коріандр змішався з солодким, таким арахісо-вафельним якимось. От. І вийшла така дуже солодкий коріандр, таке, як любить Саша.
Да, і, кстати, цей, по кольору, що скажу, доволі цікавий колір, такий він як зеленкуватий якийсь.
Да, зелений. Ну, якби ми не додавали сюди Black Bream, то він був би зовсім зелений, такий як трава, чуть-чуть темніше, як якась водоросль на дні. От. Чого ми брали Big Roach and Bream і Bream Black? Попередній раз ми брали з ну, плотвою обичною роачем. От. Там дуже багато було плавучки. Тут у нас трохи, як бачите, плавучка є, але набагато менше. От. Як націлим, ми націлюємося на підлящ, на карася, от, на щось таке, щось більш адекватніше. От, тому, щоб цієї полови і всякої цієї ерунди було поменше. От, і надіємося, що воно нам принесе удачу.
Да, запах я от стою і з мене звідси чути такий.
Прикольно, необичний, не те, що такий коріандр жорсткий, а Таке щось прям прикольне.
Да, тобто у нас гарний запах, цікавий і колір цікавий.
Да, і солодкий, і спеція, і темний колір. Темно-зелено-чорний такий якийсь. От. Так що зараз зійде лід, будемо стартувати ловити. Оце стіл Сані.
Так, це у нас по наживці. Як все, як завжди. Різнокольорова пінка, червона-біла. Е, опариш білий у нас ще на нарізку залишився. От. Є трохи хробачка, але він такий, ну, будемо теж пробувати його порізати, бо вроді кажуть, що тут є лящик. Ну і як завжди, звісно, це гарний, гарний червоний скарб, тому що без нього зараз ніяк.
Скарб.
Ну, така стандартний набор. Так що, да, ріжемо.
Будемо різати і Серегі передаємо привіт. У мене те саме, хробачок, ну я ще докупив вчора у Макса свіженького. Тилік живий. Такий. І тут такий у нас трохи поганого видочка мотилік. Але це заморожений Серега нам дав. Ми його будемо теж закидувати туди, я думаю, що він гірше не зробить. Піночка така чудова та різнокольорова. Ну і опарик. От розсипали ми його там ще компаньйонам своїм риболовним відсипали. Бо, як кажуть, нам нічого не жалко, хай ловлять. Надіюсь, вони нам скажуть, де вони ловили. Так що не переключайтеся. Він жадька.
Так, друзі, пробили ми цей лід. Бачили, ми покидали камінчиками, трохи камінцем, трохи розбили, і вже, в принципі, ближня дистанція відкрилася. Вже можемо пробувати ловити. Знайшов таке рів... ну, дно таке більш як муляка, а потім йде різкий, різкий такий вихід на бровку камінь, кам... камінці дуже такі серйозні. І відбив на колах, виходить, що у мене дистанція дев'ять колів рівно, дев'ять на три, двадцять сім метрів у мене. От. двадцять сім метрів це буде моя ближня дистанція. Я зараз зроблю п'ять закормочних кормушок. Ось. І поки закину туди, подивимося, чи там є риба. Якщо риби там не буде, то будемо тоді пробувати відходити далі, може на тридцять п'ять, може на сорок метрів десь так. Ось. Три кормушки я зробив. Ловлю зараз поки на три шістдесят.
Ось. Кидати комфортно. Взагалі не треба напрягатись. Кормушечка у мене зараз п'ятдесят грам від flagman, така дюза. Мені подобається, що вона дуже, дуже гарно вспливає. Тобто два-три оберти, і вона вже в тебе підскакує наверх, а так як там люта така бровка, то це буде великим плюсом. Глибина невелика, падає десь на рахунок шість-сім, це, я думаю, десь біля двох метрів, мені так здається. Не більше, може, може трошки більше. два-три, від двох до трьох метрів. Але треба, щоб кормушка швидко спливала, тому що та бровка, я маркерним грузом десь разів п'ять, напевно, гарно засідав в камінцях, але вдавалося вирватися. Так що це п'ята кормушка, більше поки не буду кормитись, бо невідомо, чи на цій дистанції взагалі є риба. А у нас просто поки немає вибору. Все, лід стоїть, якщо б ми навіть і хотіли зараз ловити на, там, на якійсь дистанції сорок п'ять чи п'ятдесят метрів, то це нереально, тому що... Але лід вже наче сонечко піднялось, наче швиденько відходити. Так, почну з Silverfish чотирнадцятого. Тоненький гачочок, маленький, на нуль першому поводочку. Метровий повідець, леска нуль один, гачок чотирнадцятий. Під мотильок. Зараз спробуємо подивитися, що там є. Ось такі червону піночку повішав і три мотильки. Попробуємо цей варіант першим. Не знаю, який темп тримати, що ми будемо в плані цього робити, наскільки часто треба буде перекидати.
То думаю, що не часто.
Але щось. Все, перший закид. Посидимо, почекаємо.
Так. Пакує Саня. Продрав цю паскудяку.
Мікропідлящик.
Мікропідляш. Ну, по вазі як плітка, а по ощущениях як.
Як підлящик.
<laughs> Як підляш. Это другое. сім метрів. А це в нас Василій. Оба, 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 оба. Що там, що там, хлопці, що там риба, га? <laughs> Що там пліточка, оба.
Красота.
Засів на хробот, на піночку, така на піночку, на мотилька і сидів. Бачите? Всі як один. Одного року випуску.
Лід подпортив рибалочку непогано. Щось нормальне? Ні, карась вроді чи ні? А, ну це якийсь тебе товстіший. О. Саня пакує. Валік пильнує. Ну щось у Валіка теж сидить і щось невелике. О, о, прям таке щось борзе. А, лід відходить, зараз можна знову на дальню вернутися. О, ну це таке вже. Ого-го-го! Оце вже крупніші пацани зайшли, дивіться які. Клює, як минулий раз у нас без покльовки. Скажу, клює без покльовки. Сідає риба без покльовки, по суті, вона піджирає, сідає навіть на поводок шістдесят сантиметрів. Без клюваки, дистанція двадцять сім. І друга дистанція сорок. Но в мене ця сорокова дистанція більше на простої, чим на ловлі. Ну що? Це ми, коротше, зачіпляємо одного того самого і туди-сюди його катаємо. <laughs> Закидаємо, випускаємо. І знову туди-сюди. Що вже пару рибок є у нас.
Так, є риба. Валік щось.
Ого-го-го-го-го. Що, що, що,
Щось серйозне в нього йде. Яке?
Це схоже на Карасєвича.
Диви, як зігнуло фідер.
Або...
Ого. І що в нас там?
Це якась краснопірка чи щось?
Це красноперка чи що? Ну, давайте ближче подивимося.
Да, тут. <laughs> Краснопір мегалодон. <laughs>
Подивіться на цю красноперочку.
Йо, пересете, подиви. А яка вона плоска, диви, яка вона гарнюча.
Чекай.
Просто крінж.
Фоточок.
Ого. О. В прямому ефірі. Підніми, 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 підніми. Ні, я думаю, що це карась, походу. Чекай, при, при, при. Ю. Ну. <laughs> Це вже, да, це вже такий літній варіант. Ну, навіть заради цього подлещика вже було варто сюди їхати. Добре. Та, завжди високі очікування.
Да, і одні обриви.
Да.
Кормушка вже четверта пішла гуляти.
Ну, подлещичок маленький. Такий, як кажуть, ну, такі грам по сто може. Ну, після трьох рибалок по плітці це, як це правильно сказати? Огонь.
У нас експеримент, експериментальний.
О, щось Саню цей страшний стайл. Палка подовше. Я кажу, чим вище піднімаєш, тим більша риба. О, то це нормальна риба. Друга нормальна риба в Сані. Чекай, чекай, не, не, не цим, щоб він не, не це, не здергнувся. Подивіться на цього риба. О, це пат... Добре.
О, бачу, щось є.
Чекай, чекай, чекай. Або краснопір.
Та ні. Може карасик? А ні, такі самі.
Такий як в тебе був.
Ні, бери підсаком, бо потім не, не будеш уважити.
Люди на слово не повірять. Серйозніша риба.
А де ти таку зловиш в листопаді?
Да.
Так.
Чекай, візьму його легше. Закриєчок без, <laughs> саме прикольне, що заверх, поняв? Чуть-чуть і був би зійшов. О, то там.
Ти бачиш заходить?
Чуєш?
Ого!
Ну да, то ти дивися, і цей заходить. Поняв?
Ну то це чиназис ліщеру, подивися.
Да, да, подивися, що і ці знаряддя лову. Ну він зараз поки глох і.
О! Ці фідерісти не можуть ловлять тільки одну плітку. А ну що там? Маленький лящ, але, блін, ні, подивись, тебе три нормальних ляща з тої точки. Третя нормальна риба.
Ох, клас.
Чиназис.
Бачиш, і в заглот так, що навіть ну, він не клює, і клюваки немає, я просто хотів ну, перезакинути. І, і нормальна риба.
Ну, от хлопці почали давати різаний, от ріжем, дивіться, мотилик і опарик. І клювання пропало, не було, нема, нема, нема. І от дивіться, чого немає риби. Тут колючка пропливла <laughs> і всім заважає.
Десь йому прямо в лицо цьому розбійнику.
Так, зараз ми заберемо. Дивіться, які в нього голубі очі. Рибка гарна, але гадіна не дає іншій підходити. Добре.
Пішов так, Саня пакує.
Щось невеличке, ну підлящик маленький, як завжди.
Щоб багра брати.
Ні.
А, ну нормальний такий.
Опа, такий соплюх. Але повернувся після йоршика.
Без... Зупинили різку і понеслось.
Да.
Чи назис. Закидай в садок і в сачок я цей.
Та я кину.
Ну, цього разу попадало.
Попадало. Та, прикинь, я, ну. Та він клюнув і сидів просто, я, я навіть сильно.
Там, там нормально кадри, щоб не було. Так?
Ні.
Ну що, нормально було? Я ж казав, давай подсак. А я ще з'їбав.
Так, ловимо вже години, мабуть, дві з половиною, три. Зранку був кльов покраще, зараз то зовсім зійшов майже. Майже клюва... ну, клювання не було. Риба вішалась так на... або на протяжки. Було у мене пару клювань, або просто піднімаєш, перезакинути, а він вже там сидить. <clears throat> А зараз взагалі. Поставив друге водилище, пробую ловити таким пошуковим методом, без кліпси, просто кормушка Window, забиває туди животіни, різаного опаря і поводок п'ятдесят сантиметрів, але вже десь п'ять закидів зробив в різні точки і навіть е, абсоса немає, то такий метод зараз, напевно, не працює. Щось є, о, підлящик.
Якийсь покусаний баклажан якийсь. Всі паніруються зразу в цьому. Так як ти любиш цей в. Як вона?
Кукурузні манці.
Кукурузна манка присипана ще цим коріандром. Все по лучших рецептах Сані. Саня ху... Хуменос Бравос, бляха. <laughs> Так що не переключайтесь, ставте лайкосики. Надіємося, що у нас вийде щось вам показати цього разу.
Угу.
Не пліточку вже. Пацанячий лящера. От, і все ж і клюнув на бутерброд з опаріка і пінки. Бачите, за краєчок і без клюваки. От такий пацанячий вже лящик.
Ого, гарний, гарний.
І обірвався повідець. Панірований зразу. Саня робить дуплети, триплети, чотирьохплети.
Да, дві риби підряд. Одну виважую, друга клює.
О, то ще й нормально.
О, тоже непогано, непогано.
О, то щось якийсь дебелий чи це він? О, то такий нормальчанський. Ну, що тут жаліться? Ну, нормальний такий, грам до двохсот, може, й рибина. О, от такий от. Та щось Саня таке трамбує прямо дуже страшне.
Камінці, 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 камінці.
Треба було трохи не катушкою, вудилищем пробувати грати. Ну, нормальний такий шлепер.
Хоп.
За асистентство п'ятдесят доларів.
Поняв? Зніми, як я виважую звідти.
І це, це Олексій Страшний на максималках. Кожен може стати на платформу А. Стати на гору.
Ладно, ладно, пускай. Щось ти дуже високо себе підняв.
А може там Карасєвич, бо клювака була прям дуже потужна.
Ну, красиво була клювака.
О, ні, то там щось і рибина нормальна. Карась, походу.
Йопть. Ну що сказати, ну. Нема що сказати, хлопці.
Ой.
Щось ти, що це діду. Ну, пів, пів кілондір десь.
Опа!
З дистанції сорок п'ять.
Дивіться, який.
Ну, сьогодні це одна з найбільших рибин. Наверно, сама навіть найбільша. Ну, грам така триста-чотириста. Ну, така, да.
Так, закоп. Так, друзі, дуже, дуже далеко він заковтнув. Там навіть гачка не видно. Тому як рекомендація, ну, як ми робимо, просто показую. Ми просто беремо його, відрізаємо.
І в садочок його.
Да. І потім він собі живе далі, і він цей гачок, він в нього вийде. Відгниє. Диви, що робить.
Да. Фью, мав би совість. Прям в
Це наша зелена прикормка, диви, зеленого кольору.
прямому ефірі таке робити. О, лящ, ну ти б мав би совість.
Все. Так, є у Валіка риба. Черговий підлящик. Це вже дальня дистанція почала працювати. На ближній взагалі все пропало.
Може, треба довше повідець поставити.
А може і довше повідець. Зараз будемо перевіряти.
Діда рука не держить. Ну, такий середньо статистичний літній
Угу.
Василевськ. На піночку з цею. Ну, таки нормально, більше ладохи.
Ух.
Ну. Е, Що? Що ти на дивані клює чи не клює? А, клює, не, іди сюди. А, спочатку.
Сидить. Головне через камінці перейти. Перехтисти. О, є, вроді перетягнув. Ну так, бойовий.
На пузо, да? Чи пацаку давати?
Так, ладно. Оба! Дивіться, красавець. Угу.
Да, це отут.
І це вже ближня дистанція знову.
Угу.
Непонятно. Не дуже інтересно.
Ось скільки у нас там вже рибу вплаває на минуточку. От, панове, так і завершилась наша рибалочка на Південному Бузі, недалеко від Вінниці, в листопаді, в другій половині, можна сказати, листопада.
Да, вже скоро зима.
Скоро зима, да, а ми от ловимо таких лящиків гарненьких. От, зараз ми їх бистренько зважимо, може трошечки підрахуємо і побачимо, що у нас тут в загальному по улову. Так що не переключайтеся.
Так що ставте лайки. Лящі ще клюють.
Лящі ще клюють, з диванів трохи злазьте, бо цілу зиму потім будете скучати. Да. Там небагато втекло.
Ні, то не ноль.
Розмір, звісно, такий не самі крокодайли, але
Оба.
на минуточку п'ять кілограм сто шістдесят сто сімдесят грам. п'ять сто сімдесят. І раз, два, три. Груба плітка тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять товстезна красноперина. Подивіться, яка вона гарнюча. Дивіться, яка бейба. Є п'ятнадцять. Тридцятка. Оп. тридцять один. тридцять два. Ну і ще чотири сходи у нас було по факту. Так що тридцять чотири риби ми не зловили з одинадцяти, з пів дванадцятої, десь отак, поки лід не зійшов. Я вважаю, що для кінця майже до другої половини листопада це просто рибалка огніво. Так що слідкуйте, підписуйтесь і пильнуйте.
Так, вже збираємося. Вже записали,
Там щось так впирається дебеле, я тобі скажу, що.
записали вже останнє слово, відео, все, вже збираємося, і тут у Валіка фіналіті.
Да, риба в роздівалці. Така не, не сильно не налякай, може там карась.
Може там і карась. Ого, дивіться, який гарний. Красавець.
Ти що, гониш грам триста подлещик.
Дивіться, яке срібло.